Так, зареєструвала ваш випадок, внесли ваші дані.
Так. А щодо пільги, то це виходить звичайна для матері-одиночки?
Так. І яка, на жаль, не дає гарантії 100% першочергового отримання місця для дитини. Врегулювання таких випадків не визначено на законодавчому рівні. Зоя, дякую, що знайшли сили розповісти про те, що ви пережили. Це не сором, аж ніяк. Ми зробимо для вас усе можливе.